Привіт, привіт, прекрасні тільці, естети, позитивні, любителі прекрасного, золотого, блискучого. Що сказати? Люблю тільців. А це прогноз на тиждень для тільців по сонцю, по асценденту. Знаєте, як враховувати асцендент? Дуже багато в інтернеті безкоштовних сайтів, програм, де можна це зробити. Отже, прогноз для вас. Це буде на понеділок, на вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу, неділю. На кожний день ми побачимо, з чого починається тиждень і куди він крокує, які тенденції, які енергії. Отже, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Цікаво, цікаво. З чого починається понеділок? Це буквально приїзд якогось полум'яного молодого чоловіка. Якщо дівчина дивиться мене, дівчина-тілець, то чекайте в гості. Це пристрасний хлоп'яка, пристрасний, тому що король жезлів і одразу лицар жезлів. Це людина, яка має почуття гумору, це людина активних професій, це може бути стрілець, лев, овен, може, але не обов'язково. Тут суть не в знакові зодіаку, а в темпераменті. Який є мінус в цій історії, що я тут побачила? Ця зустріч, напевно, для вас дуже важлива, але чомусь після неї в середу відбувається, м'яко кажучи, неприємний присмак, посмак, п'ятірка пентаклів. Тобто, виходить така історія, що весела зустріч, запалили, було весело, багато сміялись, і якщо це щось таке, знаєте, так сказати, цінне в стосунках, це може бути і по роботі, то, як правило, посмак довгий після зустрічі є позитивний. А коли це поверхово, знаєте, така мішура, яскрава обгортка, або панти. От людина якась, яка багато пантів може прийти, принести ваше життя, казанови такі бувають, розумієте, і там, і там, і там, і там. Людина свято, а потім раз, людина зникає, і ти як в прірві. І це певний стрес, тому що п'ятірка пентаклів каже, що ця зустріч вихолостить. Навпаки, якщо мене дивиться чоловік-тілець, це означає, що ви можете десь занадто багато викидати енергії і не отримуєте віддачу. Принаймні так, ви чекаєте цю віддачу одразу, а вона приходить пізніше, поступово, там далі буде. Тобто ми так розділяємо. Якщо це дивиться дівчина, то я кажу, що вас закружить в хороводі понеділок-вівторок якийсь такий вогняний чоловік. Це може бути і пропозиція по роботі, але мені тут швидше як приїзд, тому що дороги, тут про якийсь рух. І п'ятірка пентаклів ви вихолощені, просто вихолощені в середу. Ну це умовно, розумієте, ідуть енергії, а там уже в кого плюс-мінус це буде вівторок, середа. Після цієї п'ятірки пентаклів, коли ви видихнули, трішечки перехворіли цю історію. А, знаєте, що ще це може бути? Якщо це якась вечірка, то п'ятірка пентаклів це ще може бути карта боргів. Це коли, знаєте, віддали все, це може бути як по енергії, так і по грошах, так? Віддали все і самі висмоктані. Подумайте про це. Я хочу сказати, що часто, коли сама навіть для себе роблю такі прогнози на якісь запитання і бачу якусь складну подію, то пам'ятайте, це ніколи не вирок, коли ви бачите в таро чи в астрології. Це тільки попередження, а для цього є прогнози. Не для того, щоб вони обов'язково збувалися. Щоб піти, от, як знаєте, як метелик на вогник, от так сказали, має бути. Ні. Якщо подія вам подобається, то ви на ній фокусуєтесь, якби ви йдете до неї. Якщо подія не подобається, то ви попереджені. І ви думаєте, як можна змягчити. То тут попередження. Розподіляти свою енергію, якщо ви чоловік-тілець і віддаєте цю енергію, тому що потім ви будете якийсь час себе збирати по шматкам. Якщо це жінка, то дивіться на людину, яка біля вас там буде влаштовувати маскаради, а трішки, знаєте, як ніби дивитися кіно. Це не значить, що з холодним носом. Ми коли дивимося кіно, ми можемо і плакати, і сміятися, і переживати за героїв, але все одно це кіно, ми не утотожнюємо себе, розумієте? Ми виходимо з кінотеатру або закриваємо наш ноутбук з фільмом, витираємо сльози і пішли собі жити далі. Тобто постарайтеся до цієї історії поставитися саме так. Ви вже тепер попереджені, правда?
А от четвер. Отаке враження, що після тієї ями ви як запалюєтеся знову, як фенікс. Карта зірка. Це карта мрії. Це карта спілкування з зіркою, знаною людиною. Це карта відстані. Можливо, насправді, це реально у когось зустріч з людиною, яка на відстані. Вона приїхала, ви запалили, зажгли, <clears throat> вона від'їхала, і у вас є оце провалля. Тобто ось оця історія відстані. Але що я хочу сказати? От саме в четвер після середи ви точно зберетеся докупи, бо далі йде карта помірність. Тобто вже вас не мотиляє зі сторони в сторону, немає більше американських гірок, немає. Врівноважені стихії і вогонь, і вода. Тобто, видно, в середу ви проробили правильну якусь роботу. І це дуже правильні енергії. Тому що далі йде колесо фортуни, а колесо фортуни, розумієте, а якщо ми правильно користуємося своїми енергіями і от правильно ставимося до життя, то тут може бути так. Або ви живете, знаєте, біла-чорна полоса, тобто колесо фортуни раз на піку вниз, на пік вниз, так як я оце кажу. Прилетів, радість багато, знаєте, такого полум'я, а потім провалля. Тобто це як викинути ще гроші на якусь на вечірку, на покупку, допомогти якійсь людині, все віддати і свистить в кишенях вітер. Це неправильно. Отут якраз і тоді колесо фортуни біла-чорна полоса, біла-чорна. Якщо ви правильно, по помірності, трішечки з холодним носом по зірці, от те, що я кажу, відстань ви можете зробити от просто між собою і об'єктом, розумієте? Якщо ви правильно розподілите цю енергію по помірності, то колесо фортуни вже не буде чорна біла полоса, а це буде спіраль. Тобто ви як ніби падаєте, але ви все одно підіймаєтеся вгору, розумієте, по спіралі. І це ваше падіння, це в цій точці, це не те падіння, що колись могло бути. Ну, тобто це такі чуть-чуть на 5 хвилин, може якась така апатія, навіть не апатія. Є апатія, є така меланхолія, знаєте, коли йде дощ, а ви сидите в теплому пледіку, дивитеся, як стікає вода по склу, слухаєте сумну пісню. Це меланхолія, але в цьому теж є кайф. В цьому є творіння, творчість, можна придумати меланхолійний якийсь твір. Апатія – це коли я нічого не хочу. Так от правильне розподілення енергії на цьому тижні зробить так, що колесо фортуни просто крутнеться не по колу, а по спіралі вгору. І в неділю, що мені дуже подобається, ми повертаємося до вогняної енергії, туз жезлів. Тобто, от з цього упадку, з цієї пригоди ви можете отримати преференцію, якби новий шанс, нове топливо. Топливо для якихось подальших проєктів. Це гарний настрій, це коли мені життя в радість, коли я смакую це життя навіть в самих гірших його проявах. Це на рівні просвітлення. Отакий цікавий тиждень у вас. Загалом тиждень досить вдалий. Я просто ще раз хочу сказати, що середа нересурсна. Можливо, вас попереджують, що в середу не потрібно братися ні за які такі серйозні проекти. Можливо, ви щось хочете, а можливо, понеділок, вівторок вас хтось запалить якоюсь ідеєю. А в середу ви зрозумієте, що не маєте на це ресурсу. Нічого, не поспішаючи, тобто обмірковуючи, головне, що є зірка, є мрія, є ціль. І поступово, поступово по колесу фортуни і по помірності ви розкручуєте енергію і в неділю отримаєте той бажаний вогонь, як там, полум'яна квітка, як свого часу Мауглі отримав. Ось така історія. Дякую вам за увагу. Будь ласка, поставте вподобайку, будь ласка, прокоментуйте це відео. Це відео буде виходити і на TikTok, і на YouTube каналі Шок Таро. Кожен ваш коментар, кожна ваша вподобайка дозволяє швидше розвиватися каналу. А отже, ви будете мати таропрогнози, розклади на три колоди, на три ваші запитання. Будуть прямі ефіри, де я буду відповідати конкретно на ваші запитання. Коротко, така міні-консультація в прямому етері. Тому допоможіть розвитку мого каналу. Дякую, тільці, вдалого тижня і до зустрічі!